в цьому є проблема. Якщо ми будемо продовжувати говорити, що ми не хочемо третьої світової війни, добре ми не хочемо третьої світової війни. Тим часом росіяни постійно розгортали ескалацію протягом року. А США надавали Джавеліни, Хаймерси, патріоти по мірі підвищення загроз для України з боку Росії. Але я думаю, вони не можуть. Я думаю, що вони зараз аналізують, що можна взагалі-то отримати по зубах і доведеться відступати. Так, ми повинні серйозно ставитися до того, що у Росії є великий запас ядерної зброї. і Їм абсолютно чхати на те, скільки безневинних людей може від неї загинути. Але вони вірять в те, що президент США Джо Байден стурбований тим, до чого може призвести застосування Росією ядерної зброї. Я думаю, що у Росіян немає переваг зараз у наземному бою, і застосування ядерної зброї нічого зараз для них не змінить. Це призведе лише до негативних наслідків для росіян, якщо вона буде застосована. Тож ядерна зброя в цьому сенсі для росіян найбільш ефективна якраз тому, що її не застосовують, а говорять про неї. Бо ми весь час себе стримуємо і говоримо: о Боже, вони ж її можуть застосувати. І через це ми говоримо про Крим, як про особливу точку, через яку росіяни можуть застосувати ядерну зброю. Це про нас і Ше обмежене бачення ситуації таким чином, ми ніби як стримуємо себе від того, що має бути зроблене.